Як перименопауза може суттєво змінити обличчя, шкіру та волосся. Перименопауза та ваше відображення, що відбувається з обличчям, шкірою та волоссям та як з цим жити. Перименопауза – це не просто гарячі припливи та перепади настрою. Це важкий період гормональних змін, що може суттєво вплинути на зовнішній вигляд, викликаючи тривогу та невизначеність. Незважаючи на те, що багато жінок добре знайомі із загальними симптомами менопаузи, справжній шок виникає, коли вони виявляють, що їх обличчя, шкіра та волосся змінюються, і це відбувається через 30 або на початку 80 років, перш ніж вони досягнуть великих 5-0. Я, як жінка, яка пройшла через перименопаузу, можу з упевненістю сказати, що цього разу вимагає не лише терпіння, але й активного підходу до від'їзду для себе. Ви не можете просто змиритися з неминучими змінами, вам потрібно зрозуміти, що відбувається, і вжити заходів для підтримки краси та здоров'я. Гормональна буря, як перименопауза впливає на шкіру та волосся. Суть проблеми полягає в гормональних вібраціях. Естроген – ключовий гормон, що відповідає за еластичність шкіри, зволоження та здоров'я волосся, починає знижуватися. Разом з ним баланс інших гормонів, таких як тестостерон та прогестерон, що призводить до каскаду змін у зовнішньому вигляді. Волосся, стоншення, зміна текстури та втрати. Втрата волосся – один з найбільш обговорюваних симптомів перименопаузи. Але це лише вершина айсберга. Я пам'ятаю, як в якийсь момент я почав помічати, що моє волосся стало тоншим, і на гребінці все більше і більше волосся. Це було дуже неприємно, бо я завжди пишався своїм густим волоссям. Але проблема полягає не лише у випаданні. Текстура волосся також змінюється. Моє пряме волосся стало більш кучерявим і неслухняним, а також стало більш сухим і крихким. Багато жінок описують своє нове волосся як солом'яну або худну. Важливо розуміти, що випадання волосся в перименопаузі часто пов'язане з надвиробництвом дигідротестостерону, DHT, більш активної форми тестостерону. Це може призвести до жіночого облисіння, яке раніше вважалося проблемою лише чоловіків. Крім того, можуть відбуватися інші види випадіння волосся, такі як телоген ефлувій, спричинений стресом або іншими факторами. Шкіра, втрата еластичності, сухість та поява зморшок. Зниження рівня естрогену безпосередньо впливає на стан шкіри. Колаген та еластин, білки, що відповідають за еластичність та еластичність шкіри, починають руйнуватися швидше, ніж вони відновлені. Це призводить до втрати еластичності, появи зморшок і провисання. Я сам зіткнувся з цим.
Моя шкіра стала більш сухою, з'явилися нові зморшки, особливо навколо очей і на лобі. Крім того, невеликі капіляри на ногах та обличчях стали більш помітними. Ще одна поширена проблема – це поява закріпленої шкіри, особливо на шиї та декольте. Це горизонтальні лінії, які надають шкірі нерівномірний папір вигляд. Це, як правило, пов'язане із втратою колагену та еластину. Багато жінок також помічають, що їх шкіра стає більш схильною до висипань та вдосконалених пор. Це пов'язано з гормональними змінами та зниженням рівня естрогену. Обличчя, плавлення та зміна контурів. Зниження рівня естрогену та втрата м'язового тонусу може призвести до зміни контурів обличчя. Багато жінок описують це як плавлення обличчя, коли щоки стають менш вираженими, а лінія щелепи стає менш зрозумілою. Я сам помітив, що мої щоки стали менш вираженими, а підборіддя стало менш зрозумілим. Це створило ефект подвійного підборіддя, яке мене дуже засмутило. Як адаптуватися до змін, поради та рекомендації. Що робити, коли змінюються обличчя, шкіра та волосся? Без паніки. Існують способи адаптуватися до цих змін та підтримувати красу та здоров'я. Догляд за волоссям. М'який шампунь та кондиціонер, вибирайте продукти, які не містять агресивних сульфатів та парабенів. Маски волосся, спірли використовуйте маски для зволоження та харчування волосся. Захист від тепла, обмежте використання фен, прасування та завивка. Масаж голови стимулює кровообіг і сприяє росту волосся. Біотин. Розглянемо можливість приймати добавки з біотином, що може допомогти зміцнити волосся. Проконсультуйтеся з лікарем. Догляд за шкірою. Зволоження. Використовуйте зволожуючий крем щодня, особливо після душу. Санмас. Захистіть шкіру від сонця, використовуючи високий сонцезахисний крем SPF. Ретиноїди. Розглянемо можливість використання кремів з ретиноїдами, які можуть допомогти стимулювати вироблення колагену. Проконсультуйтеся з дерматологом. Пептиди. Шукайте креми з пептидами, які також можуть допомогти стимулювати вироблення колагену. Вихід. М'яко використовуйте м'які шкірки для видалення мертвих клітин шкіри. Загальний спосіб життя. Здорове харчування, їжте багато фруктів, овочів, цільнозернових продуктів та білка з низьким вмістом жиру. Регулярні фізичні вправи. Фізичні вправи допомагають покращити кровообіг та стимулювати вироблення колагену. Достатній сон, спати щонайменше 7-8 годин на день. Управління стресом. Знайдіть способи управління стресом, таких як йога, медитація або ходьба в природі.
Гормонна замісна терапія, ЗЖТ. Обговоріть з лікарем можливість використання ЗЖТ для компенсації дефіциту естрогену. Візьміть лише як призначення лікаря. Особистий досвід та думки. Я пережив усі ці зміни особисто. Я пам'ятаю, наскільки я засмучений, коли побачив, що моє волосся стало тонше, а моя шкіра стала вияслим. Але я вирішив не здаватися. Я почав експериментувати з різними засобами для догляду за волоссям та шкірою, почав їсти та займатися спортом правильно. З часом я помітив, що моє волосся почало виглядати здоровіше, а моя шкіра стала більш еластичною і зволоженою. Я також навчився приймати свої вікові зміни і любити себе такою, якою я є. Перименопауза – це не кінець, а нова глава в житті жінки. Це час, коли ви можете переглянути свої пріоритети, зайняти себе і навчитися любити себе ще більше. Висновок. Перименопауза – це складний період, який може суттєво вплинути на зовнішній вигляд. Але, усвідомлюючи, що відбувається, і вживайте активних кроків для підтримки краси та здоров'я, ви можете адаптуватися до цих змін і продовжувати відчувати себе впевнено та привабливо. Не бійтеся звертатися за допомогою до фахівців, дерматологів, трихологів, ендокринологів. Вони допоможуть вам розробити індивідуальний план для себе та допоможуть вам почуватись краще. Пам'ятайте, ви прекрасні в будь-якому віці.